В принципі, пане Олеже, тепер до вас запитання. От дивіться, пан Олег говорив, що заслуга, я зараз в поганого поліцейського пограю трошки, каже, заслуга Збройних сил України в тому, що передаються атакамси. Позиція особиста Джозефа Байдена, президента Сполучених Штатів Америки, дуже тривалі місяці була зовсім інакшою. Не передавати, не передавати. Був оголошений український контрнаступ, наступ, який відбувався впродовж от 4 місяців і продовжує відбуватися. Зараз є певна інша аналітика. Я зараз от читаю, там заходжу, New York Times, там же Washington Post, тут можна так от просто брати. Що вони пишуть? Вони пишуть, що Байден дозрів до цього рішення з однієї простої причини, що задумки, є, начебто, це на думку американських журналістів, які були в американських партнерів і в українських збройних силах, вони не до кінця всі спрацьовують зараз. І тому от зараз настав той момент, аби пришвидшити всі ці рухи Збройних сил України, потрібні якраз атакамси. Ну, така думка.
Розумієте, війна, вона завжди задає певну динаміку. І всі сторони, які так чи інакше в ній приймають участь або опосередковано, або прямо, вони не можуть просто стояти на місці. От неможливо. Війна завжди вас змушує рухатися. І, зокрема, з точки зору зброї. Постійно йде гонка адаптації до нових тактик, до нових методів ведення війни, до нової техніки тощо. І тому, якщо війна триває, то, відповідно, весь час потрібно йти все одно по цих ескалаційних сходинках. Інакше ви на кожному етапі впадаєте в ситуацію патовості, тому що обидві сторони вже адаптувалися. Тому перше – це динаміка війни. Вона підштовхувала до того, що в певний момент це мало відбутися, і воно вже перезріло. Друге, зрозуміло, що така ситуація, коли підходять до патовості, коли сторони виходять в певний паритет, вона потребує тоді збільшення кількості. І тоді починається змагання просто в кількості того, що вже було. Потягнути в кількості змагання з Росією Україні вкрай складно. Зокрема, наприклад, по тих же снарядах, росіяни по безпілотниках доволі непогано перекомплектувалися. І тому постало питання того, що а ми можемо поставляти ще більше снарядів 155-го калібра. Зокрема, пам'ятаємо, минуле рішення було якраз касетних. Є певний ліміт. Якщо ми моделюємо цей ліміт і розуміємо, як далі рухається ситуація, то значить потрібно переходити на новий level, на новий етап, вводити нову перемінну. Атакамси – це той пазлик, якого не вистачало Україні. Це закриває і трішки більшу дальність, і можливість покривати точково і прицільно велику площу. Це не вундерваффе. Атакамси не змінять зараз всього у війні. Але вони ставлять Росію перед двома складними викликами управлінського толку. Перше управлінського. Російська модель армійська, вона є централізованою, так само, як і, власне, їх суспільна модель устрою. І тому вони керуються згори донизу, накази йдуть згори, відповідно, ініціативи знизу ніякої тощо. І в цій моделі їм найзручніше тримати військо великими групами. Бо так у тебе один дурень, який телефонує і питає кожен раз, а що робити. А якщо ти його роздробиш, то в тебе буде 10 тих, хто телефонує на один той самий телефон і питає в тебе, що робити. Бо ініціативи знизу нема і її ніхто туди не дасть.
Так от, ця зброя касетна, в касетній реалізації ATACMS, вона дозволяє вражати саме великі скупчення. І росіяни стоять зараз перед вибором, що робити з аеродромами? Переводити їх глибше. Відповідно, оперативна підтримка вогнем, наприклад, з гвинтокрилів, вже не стає такою простою в реалізації. Раз. Два. Що робити з полігонами? Вони накопичують техніку на там 70-80 кілометрах від фронту, і потім колонами рухаються, потім там її розгортають тощо. Ми тепер можемо і там вражати. Тобто техніку не зібрати разом. Живу силу так само не зібрати. Це створює для них управлінський хаос. Або треба дробити це тепер замість 600 людей в одному місці, 10 груп по 60, а це 10 дурнів, які телефонують, 10 наказів, які потрібно дати, і відповідно 10 людей, які можуть помилки допустити, фактор людський. Для них це управлінське зараз надвиклик. Вони не можуть делегувати більш повноважень на низ. А друге, тоді потрібно змиритися з тим, що буде прилітати і будуть великі втрати в одній точці. А тут для них це болюче. Росіяни можуть витримати будь-які втрати. І 10 тисяч на день їх будуть косити в Україні. Для росіян абсолютно байдуже. В них демографічний потенціал поки їм дозволяє це робити. Ціна людського життя низька. Для певних регіонів російських це вже зараз перетворилося в заробітчанство. Просто відправляти чоловіків на фронт, там вони гинуть, вони отримують свої мільйони, ладу каліну, там щось ще, кредити закривають. Коротше, давайте ще побольше мужиків відправимо. І тому для них тут проблем нема. Але є один момент. Коли прилітає в одну точку, коли знищують або на марші техніку, або, пам'ятаємо, перед Новим роком в Макіївку, в місце концентрації, або в інші, то це не про загибель, а це про приниження. А як так? Хто це допустив? Чому? І в них починається вой на болотах. От для них больова точка. І зараз вони завдяки атакамсам стають в цей шпагат. Або приймати управлінські рішення і запускати хаотизацію управління, тому що не здатні змінити, або приймати те, що в них будуть великі втрати, при тому, що це болюче для суспільства, і перебудовувати відповідну пропагандистську машину і пробувати якось цим працювати. Тому вага атакамсів, вона не стільки воєнна. До речі, мені дуже сподобалась карта, яку ви показували. Я там побачив одне коло так красиво на 160 кілометрів з епіцентром в Брянській області.
Можемо ще повторити, якщо є така можливість, будь ласка.
Ні, не в Брянській, в Білгородщині. В Білгородщині.
Угу.
Така хороша мапа, звикати треба до неї. Там трішечки Україні приростили пару, я так розумію, народних республік з півночі. А от, і можна подивитися найвище, там, де над Харковом.
Угу.
До речі, да, з Білгородщини.
Білгородщина.
Ну, що ж, етнічно українські землі. Росія сама сказала, що її кордони ніде не закінчуються. Ну, власне, що ж, візьмемо маркери, будемо їх промальовувати замість них.
Тому про атакамси це куди ширше, ніж просто про чергову зброю. І плюс, окремо тоді наостанок скажу, що це перехід на новий етап в отриманні зброї, нова якість. І відповідно під парасолькою атакамсів потім іде цілий ряд іншої номенклатури, яка є меншою по своїм потугам і яка тепер вже не виглядає як ескалаційним кроком. Тобто завжди після такого кроку є і місце вшир, і не тільки про ракет для атакамсів, але і певне озброєння, безпілотники там середньої важкості, є різні комплектуючі, верніше, різна номенклатура, яка може бути поставлена, і тепер немає цього страху ескалаційного. Бо коли сказали про Байдена, там ж ситуація ключова в чому? Є група по аналізу ризиків ескалаційних при Білому домі, Салліван Ко. І Байден вважає, що він найкраще всіх розуміє Росію і взагалі геополітику з Росією, бо він найдосвідченіший, і на це жаліються дуже багато хто з оточення навіть демократичного.
Ну, це правда, тобто тут, ну, так.
Ну, не безпідставно він це вважає, але в нього є тяга до того, щоб приймати рішення от самому. І з атакамсами сходилися на тому, і Байдена думка була, судячи по декількох інсайдах, і, зокрема тому, що вже опубліковано, що це може призвести до певної ескалації з боку Росії, що це може бути червоною лінією. Після того, як прийшли Україні Storm Shadow, Скальп французький, після цього цей страх зник, і, власне, це вже підтверджують і джерела журналістські, що дійсно після цього Байдену вже ні було чим крити, і, відповідно, пішли на цей крок. Але, знову ж таки, не 300 кілометрів, а 160. Не найсучаснішу комплектацію, а цю. Але, слава Богу, принаймні касетні. Це дійсно те, чого нам зараз не вистачає.